Представся.
Доброго дня, мене звати Віталія, я представляю фонд, благодійний фонд «Мій дім, моя земля». І сьогодні ми проводимо, як бачите, акцію покраски лавочок у парку. Це перша акція нашої організації для того, щоб зробити наше місто кращим. Як кажуть, файне місто файним людям.
Ти вже брала участь в подібних акціях?
Ні, це перший раз, перша моя акція і перша акція цієї організації.
І як виникла ідея зробити таку акцію? Чому саме вибрали це місце?
Ми поговорили з директором парку, і він нам запропонував як першу акцію це покраска лавочок. Наступні наші акції ми хочемо поприбрати околиці нашого міста.
А тяжко зібрати людей на таку акцію волонтерів?
Насправді ми тільки що пройшлися по парку і виявилося набагато більше бажаючих, чим ми очікували. Насамперед, попередньо зібрати важко, тому що коли говориш молоді, що прийміть участь у благодійній акції якійсь, вони, кожен шукає вигоду з цього. Але ми тільки що пройшлися по парку і виявилося, як бачите, багато учасників, які хочуть приєднатися до цієї акції.
А які місця ще в Тернополі ви вважаєте, що потрібно прибрати, вдосконалити на- в найпершу чергу?
В першу чергу це парки, тому що тут дуже багато молоді, зараз потеплішало, всі проводять тут час, вечором ви бачите, всі гуляють з дітьми, з колясочками, тому коли такі занедбані лавочки, звичайно, хотілося б їх відновити, їхній вид зовнішній.
Добре, дякую.
Там повирі-